Закон про надання субсидій на оплату комунальних послуг вимагає тільки заяву і декларацію про доходи, які отримані у минулому році. За достовірність даних в декларації відповідає сам громадянин. Будь-які інші довідки – це самоініціатива, стверджують фахівці фіскальної служби, де останнім часом у кілька разів збільшилася кількість бажаючих отримати довідку про доходи.
Закон про спрощений порядок оформлення субсидій на комунальні послуги чітко встановлює, які доходи потрібно враховувати в декларації.
Визначено перелік доходів, які вказуються, тобто перелічено практично всі можливі доходи, які може отримати громадянин, крім зарплати, дивіденди, проценти, аліменти, грошове забезпечення, різні види додаткових благ. Відповідно, з середини квітня десь різко збільшилась кількість громадян, які звертаються до нас за отриманням довідки про доходи.
Кожного дня до податківців звертається 150 і більше громадян за довідками про доходи, хоча в такій довідці відображають тільки доходи форми 1ДФ, які подають установи, підприємства, організації. Тому така інформація може бути недостатньою для отримання субсидії. А тим більше, тут не враховують якісь можливі поточні помилки та періоди отримання доходів. І ще одне застереження від фахівців фіскальної служби.
Коли людина до нас звертається, вона, як правило, хоче взяти довідки про доходи для всіх членів своєї сім'ї або для тих людей, які проживають в одній квартирі. Згідно встановлених норм, вона може отримати таку інформацію тільки для себе, а для всіх інших треба представити нотаріально завірену довіреність. Тобто це додаткові витрати для людей.
За достовірність даних в декларації про доходи громадянин несе відповідальність і за неправдиву інформацію передбачені фінансові стягнення.